Повна відставка уряду на фоні корупційного скандалу. У Верховній Раді зробили заяву. Голова Верховної Ради закликав депутатів припинити політичні блокування трибуни та повертатися до конструктивної роботи.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук звернувся до народних депутатів із вимогою підтримати рішення про звільнення міністрів. Він також розкритикував тих парламентарів, які зірвали голосування, заблокувавши трибуну, назвавши їхні дії безвідповідальними. Про це він повідомив у себе у Фейсбуці. Він наголосив, що парламент повинен виконувати свої обов'язки, адже країна, яка перебуває у стані війни, не може допустити політичного саботажу. Стефанчук підкреслив, що сьогодні Верховна Рада розпочала розгляд важливих кадрових питань, звільнення двох міністрів, що є як суспільним запитом, так і необхідним кроком для держави під час війни. На жаль, під час розгляду окремі народні депутати заблокували трибуну, звучали вимоги про відставку усього Кабінету міністрів. Водночас слід чітко розмежовувати: звільнення окремих міністрів і відставка усього уряду – це різні процедури, передбачені Конституцією та чинним законодавством, вказав він. Стефанчук повідомив, що опозиційні сили оперативно отримали усі потрібні матеріали для просування своєї ініціативи щодо відставки уряду і вже запустили цю процедуру в межах закону. Водночас він наголосив, що представники однієї політичної сили порушують регламент і намагаються реалізувати власні політичні інтереси. Заблокувавши роботу парламенту, вони зривають розгляд ключових питань, які Верховна Рада повинна ухвалювати в інтересах країни. Такі дії він назвав безвідповідальними. За його словами, поки Збройні сили тримають оборону на фронті, парламент має зберігати єдність і діяти відповідально перед громадянами. Дискусії і різні позиції можливі, але існує межа, після якої політичні амбіції стають загрозою для держави. Стефанчук підкреслив, що Рада повинна виконувати свої конституційні функції, адже країна очікує рішень, а не блокувань.
Тому закликав усіх народних депутатів завтра повертатися до конструктивної роботи і виконувати покладений на нас Конституцією обов'язок. Сьогодні важливо думати не про власний рейтинг, а про те, якою буде Україна завтра, резюмував він.